Хакатон NASA Space Apps Challenge – це глобальний хакатон, який проходить у всьому світі. В ньому можуть брати участь інженери, дизайнери, науковці, студенти, школярі.
Сьогодні ми беремо участь в цьому змаганні і обрали таку цікаву тему, як Sperm Navigation.
Модель, яка буде сортувати екзопланети.
Я вирішую питання падіння метеоритів на Землю і пробую прогнозувати, що краще буде робити людям.
Ми створюємо додаток, в якому можна буде подивитися як прогноз погоди на найближчий час.
Завдання дуже різні. Серед них є і інженерні завдання, і більш такі творчі завдання, де можна і програму написати, і hardware рішення якісь з електроніки, і проаналізувати дані.
У мене роль в команді дизайнер. Я пробую себе в чомусь новому. Мені подобається розбиратися user interface.
Мої друзі зараз займаються фронт-ендом. Я зараз трошки займаюся презентацією.
Я займаюся базовою логікою гри. Я створив дві функції. Перша функція генерує метеорит, а друга перевіряє, чи правильна була відповідь користувача.
Хакатони NASA Space Apps майже завжди проводилась в Київському авіаційному інституті. У нас тут вже сформувалася така команда і культура, що ми його тут проводимо. Воно тут так прирослося і воно тут живе.